Ти коли-небудь дивився на феєрверк і думав, який же він неймовірний? Але який саме феєрверк можна назвати найкрасивішим у світі? Складне питання, адже кожен з них унікальний. Чи це масштаб, висота чи музика роблять його таким захопливим? Давай розбиратися. Найбільший салют у світі. Уявіть собі, 450 тисяч пострілів за 6 хвилин. Саме так у Дубаї зустріли новий 2014 рік, побивши попередній рекорд Кувейту – 77 тисяч залпів. Шоу розтягнулося на 100 кілометрів уздовж берега та острова Пальм-Джумейра. А фіналом став вогняний прапор ОА, який запам'ятався мільйонам глядачів. Режисер Філ Груччі, той самий, що ставив відкриття Олімпіади в Пекіні. І що смішно, цей салют коштував лише 6 мільйонів доларів, що вдвічі дешевше попереднього рекорду. Найкрасивіші феєрверки конкурси. У Філіппінах щороку проходить міжнародний піромузичний фестиваль. Уявіть, вогняні вибухи під музику. Кращі піротехніки світу змагаються, хто створить найефектніше шоу. А ще є Монреаль, де влітку на річці СВ Лаврентія збираються по 3 мільйони глядачів. Ну і, звичайно, Сідней, там новорічний салют тримають у такій таємниці, що навіть місцеві не знають, що їх чекає. Найнезвичайніший салют. 2013 рік, Дубай. Уявіть, найвища вежа світу, Бурдж-Халіфа, 800 метрів, стає гігантською ракетою. Це було таке видовище, що його бачили за десятки кілометрів. Найпотужніший салют в історії. Не розважальний, а справжній салют у Києві 1945 року. Тоді стріляли з зеніток на знак перемоги у Другій світовій. А якщо про піротехніку, у 1992 році в США створили «Вогняне сонце», кулю діаметром 15 метрів, яка горіла кілька хвилин. А що ж найкрасивіше? Насправді, все залежить від того, що відчуваєш ти. Може, це буде маленький феєрверк у рідному місті, а може, грандіозне шоу на Олімпіаді. Наприклад, закриття ігор у Сочі 2014 року – це було щось неймовірне. Вогняні квіти, які розквітають у небі і зникають у темряві. А який феєрверк запам'ятався вам? Пишіть у коментарях. І не забудьте подивитися наше відео про найкрасивіші квіти світу, вони теж варті уваги. Вишневий цвіт.